Привіт-привіт, шановне панство! У вашому житті не вистачає пригод? Тоді нумо у козацьку минувшину, а там на вас чекає Пантелеймон Куліш і його історичний роман «Чорна Рада», який я рекомендую вам у рамках Національного тижня читання. Пантелеймон Куліш – письменник, мовознавець, філософ, історик. Це людина, яка у дев'ятнадцятому столітті багато що робила в Україні вперше. Він розробив першу українську фонетичну абетку, першим почав перекладати Біблію на українську мову, автор першого історичного українського роману. Його «Чорна Рада», за словами Івана Яковича Франка, найліпша історична повість у нашій літературі. Роман присвячений важливій події в історії України – Чорній Раді, що відбулася тисяча шістсот шістдесят третього року у Ніжині. Головна сюжетна лінія – боротьба за гетьманську булаву між Якимом Сомком та Іваном Брюховецьким після смерті Богдана Хмельницького. Автор із симпатією змальовує козаків, їх побут, звичаї, кращі традиції запорозького козацтва. Разом з тим Пантелеймон Куліш показує боротьбу між різними верствами населення, наслідком яких, власне, і стала Чорна Рада. Яскраві картинки тогочасної дійсності постають зі сторінок книги, і ми переконуємося, що в усі часи доля України і її майбутнє залежали від єдності українського народу, що актуально і донині. Роман бентежить, захоплює, змушує хвилюватись за долю героїв та всієї країни, багато чого перегукуючись із сучасністю. Коли я знайомилася з біографією Пантелеймона Куліша, мене дуже вразив відгук Тараса Григоровича Шевченка на цей твір. І, мабуть, саме він викликав інтерес у мене ще на той час до непрочитаного роману. Великий Кобзар писав у листі до Пантелеймона Куліша: «Спасибі тобі, Богу, милий друже мій великий, за Чорну Раду. Я вже її двічі прочитав, прочитаю і третій раз, і все-таки не скажу більше нічого, як спасибі. Я ж в свою чергу приєднуюсь до генія українського народу і низько вклоняюсь Пантелеймону Кулішу, дякуючи за Чорну Раду. Сподіваюсь, що книга і надалі знайде свого читача і нікого не залишить байдужим. Тож читайте, читайте і ще раз читайте.